Добрий вечір всім, з вами Дімас, це канал Taxi Dnipro. І я таксую по Дніпру вже. Сьогодні вівторок, 19:27, виїхав о 19. Прийшло мені замовлення на проспект Науки 95А. 275 гривень, 245 налічка і доплата 30 гривень. І ось мені вже приходить на вокзал замовлення. 174 за 5,9 кілометра з Полігонної 18А. Так що поїдемо зараз на вокзал.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.
Я на точці, чекаю на пасажира, не знаю, який під'їзд, став тут біля другого приблизно. Ось я і на вокзалі вже. Це наш ЖД вокзал головний. Є ще южний. Так, виїжджаю звідси, бо 10 хвилин тільки безкоштовного заїзду на паркінг. Та буду десь уже за пределами парковки чекати на замовлення. Так, не встиг я й покурити нормально. Прийшло замовлення по Uber з вокзала. З вокзала на Старокозацьку 66А. 135 гривень по комфорту.
Поверните налево на Вокзальна площа.
Ой, на вокзальну площа наліво, каже. Uber, конечно, озвучка це просто треш. Що він так гальмує?
Короче, Раймонда забираю сейчас. Оце ще, блядь. Сука. Дебілоїд якийсь. В общем, з вокзала десь біля АТБ там стоїть він. Судя по точці. Так що знову заїжджаю на ЖД вокзал. Другий раз вже. І поїдемо на Старокозацьку. Да, що значить треба було в шкільному віці вчити англійську мову. А так чувствуєш себя якимось ущербним. В общем, привіз Раймонда. Ну, ми з ним не спілкувались, тут їхати та 3 хвилини було. Ну, сам факт якийсь. Начинаешь вспоминать якесь слово, даже если вдруг сказать. І то не знаєш. Так, ось я на Старокозацькій, 135 гривень по безналу. Замовлення. А, даже 160? А як так? Точно, 160. Може, он мені ще кинув этого. Сейчас глянем. Чаюхи, может. Опери і балета на Антоновича 120 гривень за 1,8 кілометра. Поїдемо. Так, ну все-таки. А, 25 чая, да, все правильно. 135 було і 25 чаюхи. Все. Дякую Раймонду. Воєнний іноземець. Так що і іноземці воюють за нашу країну. А тим часом їду к Оперному, Ольгу забираю і на Антоновича 18 за 120 гривень повеземо. У бізнесочку. Ще бізнес не виключили в мене. Казали в вересні, ну поки що. Та й слава Богу, що ще ми покатаємо трохи.
Так, и где же наша Ольга? Станем тут прям по центру. Ольга, я на місці. Чекаю. Ось так от. Замовлення було скасовано. Що ж ти, Ольга, меня так подводиш? І компенсацію, мабуть, я не получу, потому що потому. Так, ладно, попробуємо все ж таки отримати компенсацію. Позвонимо чи напишемо в телеграмі. Прийшло мені інше замовлення. Комфорт 135 за 2,8 кілометра з Європейки на Нагорку. Їдемо за Ніколаєм. 1,12 коефіцієнт, комфорт. Сподіваюсь, хоч це не буде отмена, коли я вже подамся. Написав я в телеграмі оператору, возможно ли компенсація. Дякуємо за звернення. Зараз всі оператори зайняті. Будь ласка, почекайте, і ми обов'язково відповімо вам. Ну що ж, почекаємо. А ось я вже і на Нагорці. Привіз Ніколая, 135 наличка. Хоча він здивувався, каже, как это наличка, я вроде всегда ставлю по умолчанию карту. Ну, кажу, не знаю.
Прийшло нарешті замовлення, хвилин 30 я простояв на Нагорці, і прийшов комфорт 129 за 3 кілометри. Короче, тут з Героїв Крут почти їхати на набережну Січеславську 39. Так що їду за Андрієм і поїдемо на набережну. Наступне замовлення прийшло теж в районі 130 гривень, 128 за 2,9 кілометра. Знов Андрій, але вже другий. Їхать на ЖК Атлант. І відразу почти прийшло замовлення по комфорту з промточкою з Миколи Руденка на, опять же, ЖК Атлант, на який я тільки що привіз хлопця за 130 гривень. І потім, по-моєму, на Поля. Да, Пилипа Орлика 23А. 170 за 4,3 кілометра. Так, то замовлення виконав, 170 гривень, розвіз хлопців на ЖК Атлантика, ТБ на Пилипа Орлика. І от тільки хвилинки три, як припаркувався, приходить мені бізнес з Подолінського, Комфорт Сіті на Шевченка 53 в центр. 150 за 2,8 кілометра.
Привіз хлопця як на сільпо за 150 гривень і взяв замовлення додому. В сторону дома, верніше, на Парус, на Гідропаркову 1, з Магдебурзького права 2. 300 гривень за 13,7 кілометрів. Ну що ж, їдемо. Такое себе замовлення, конечно. <clears throat> Там трохи продешевил. Надо було казати 350. Короче, під'їхав, став біля воріт. Везде знаки, біля тих главних ролей не станешь. Когда жіночка підходить, така в возрасте вже. Говорит, там надо еще заодно и подъехать к восток этому банку. Мы ж туда будем ехать? Нет, я говорю, мы налево будем ехать, что мы туда будем ехать? Ну ладно, сейчас я пойду ее позову. Тільки пішла, звонит, видно, адмін чи хто там, хто замовляв taxi. Говорят, а вы возле Восток банка? Я говорю, нет, я возле ворот. Надо подъехать к Восток банку забрать. Я говорю, одна уже приходила, сейчас пошла за второй. Я говорю, вон они уже идут. Все, на Гидропарковую ж, да, на Гидропарковую, короче. Сідають вони, я говорю, на Гідропаркову. А та говорить, ні, спочатку на Новокодацьку. Я говорю, стоп, у вас одна адреса вказана. Ой, сейчас я пойду скажу. Я говорю, да не надо, я сейчас ей позвоню. Так а где я деньги возьму? Пішла, я звоню это и говорю, вы один адрес указывали. Короче, 3 балла ставлю. А еще говорят на Новокодацкую. Сейчас я гляну. А сколько вы хотите, чтобы заехать на Новокодацкую еще? Я говорю, да ну гривен 30. Надо было говорить 50. Я сначала так ляпнул, а потом же ж подумав, це с набережной подняться на Новокодацкую, потом с Метростроевской заехать на Гидропарковую. Ну ладно, то фігня. Короче, 330 гривень вийшло замовлення. По пробігу десь вийшло кілометрів 15. Все, їду додому. Щось он блинкнуло, камні західний, нам таке не треба. Ух ты, блин, а куда они летят, пидоры, блядь? Или у них там стрелка эта дополнительная. Но все равно вылетают, как эти. Вечно ночью.
Половина водіїв в якихось демонов превращаются. Чи тут демоны как раз выезжают ночью, хер их знает. Так, итого вийшло 3,5 години праці. О 7 я виїхав, зараз пів одинадцята. 3,5 години і каса по uklon 8 замовлень. 1448, ну 1400, а, плюс 30 еще ж. 1450, 1480. 1480 і 160 по Uber одне замовлення. 1640 гривень. Це в мене без комісії. Якщо б було комісія, то було б 1340. По пробігу зараз 64, ну зараз поки я доїду додому 65. 1315, ну 1300 гривень. 1300, сейчас загляну, у меня был чай, что-то чай був. Чай вот тут 25 от Раймонда і все. Так що отака сьогодні роботка вийшла, 1315 за 3,5 години. Нормально так, 375 гривень за годину. Дуже і дуже непогано. Даже я б сказав, отлично. Попрацювали трошки і заробили нормальок. Все, всім дякую. Такий був вівторок, сьогодні 9 вересня. Всім дякую, хто дивиться, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всіх обнял, всім пока-пока, тихої ночі. Скоро зустрінемось знов. Короче, це ще не кінець сьогоднішньої роботи. Продовження. Еду в центр. По бізнесу за 500 гривень 11,7 кілометрів. В общем, розповідаю. Заїхав вже на стоянку, там з товаришем общаюсь по телефону, кажу, он, блін, бізнес 385 гривень в центр на Нагорку. Когда не надо, вот это так вилазить з камней. Ну, щось пропав він, потім появився, говорю, вже 400.
Он говорить: "Так бери". Я щось на нього дивлюсь, дивлюсь. Думаю, та надо брать. 400 гривен за 11 там с чем-то километрів. Когда хоп пропадає, говорю, та все, пропав. Знов появився 500. Ну все, я вже сразу його схватив. І поїхав ще от это кружочок дать в центр. І відразу поставив в сторону дома цепочку. І відразу мені прийшло. І ось я вже на камнях. 272 гривні за 11,8 кілометра. Обычный стандарт, 1,07 коефіцієнт. Так що отак от я ще катнув 500 гривень в центр і 272 знов з центру. 90 кілометрів. 91 десь буде. Зараз поки доїду. Що ми маємо? 10 замовлень. 2215 плюс 30, 2245, 160, 2400. За сьогодні, за тепер вже не 3,5, а 4,5. Даже трошки менше, ніж 4,5 за 4,20. Ну, будемо рахувати за 4,5. 1945 гривень, це за вичетом топлива вийшло. І вообще охеренно став. 432 гривні за годину. Вот такой сьогодні бонусний вечір сьогодні вийшов. Тепер вже точно на сьогодні все. Всім дякую, хто дивиться. Ставте вподобаєчку, коментуйте, підписуйтесь обов'язково. До нових зустрічей. Всім тихої ночі, всіх обняв. Пока-пока.